Вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прилетіла ластівонька, та й почала щебетати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ягнятка породилось, там телятка народилось. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щоб були здорові, щасливі.
З Новим роком вас!
Дякуємо, дякуємо. Почекайте, зараз ми винесемо вам подяку.